Вітаю! У ефірі Першого Подільського добрі новини нашої області. Коротко про головне. Вісім Хмельницького та чотири села сьогодні будуть без електроенергії. В обласному центрі виконуватимуть планові роботи, через які буде припинене електропостачання. Також без світла протягом дня залишатиметься частина мешканців ближніх сіл. За інформацією Хмельницькобленерго, з дев'ятої до шістнадцятої нуль нуль світла не буде на вулицях Липнева та Нижня Берегова. З десятої до шістнадцятої нуль нуль світла не буде за адресами вулиця Блакитна, вулиця Різдвяна, провулок Молодіжний, вулиця Володимирська, вулиця Проскурівська та вулиця Свободи. Також з дев'ятої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль світла не може не бути у таких селах: село Климківці, Хмельницька громада, село Карпівці, Росошанська громада, село Шпичинці, Лісогринівецька громада та село Ружичанка, Росошанська громада. З переліком вулиць можна ознайомитись на офіційному сайті Хмельницькобленерго на сторінці планових відключень. У Кам'янці-Подільському ремонтуватимуть дорогу. Водіїв просять бути уважними. Учора розпочато підготовчі роботи із аварійного відновлення покриття колової розв'язки на дорозі Житомир-Чернівці у місті Кам'янець-Подільський. В обласній службі відновлення та розвитку інфраструктури розповіли, що рішення відновити покриття суцільним методом ухвалили через те, що на цьому коловому перехресті через інтенсивний рух великовагового транспорту утворюється чимало ям. Об'їзд ділянки можна здійснити паралельною вулицею Ярослава Мудрого. Учора, тринадцятого квітня, у Хмельницькому відбулося чергове планове виконавчого комітету засідання. Члени виконкому розглянули шістдесят чотири питання порядку денного. Усі питання пов'язані з необхідністю забезпечувати життєдіяльність Хмельницької громади. У телеграм-каналі міський голова Олександр Симчишин опублікував відео та прокоментував результати засідання виконавчого комітету.
Засідання виконавчого комітету Хмельницької міської ради розглянули шістдесят чотири питання порядку денного. Засідання традиційно робоче. Усі питання пов'язані з необхідністю забезпечувати життєдіяльність Хмельницької територіальної громади. З питань, на які варто акцентувати увагу, це традиційно надання одноразової матеріальної допомоги для мешканців територіальної громади. Зокрема, п'ять родин наших полонених військових або безвісти пропалих військових отримують матеріальну допомогу в розмірі п'ятдесят тисяч гривень. Вже фактично понад сімдесят наших родин полонених або безвісти пропалих таку допомогу отримують.
Крім того, сто двадцять вісім мешканців Хмельницької територіальної громади отримують одноразову матеріальну допомогу на різну суму. Загальна сума – це п'ятсот чотирнадцять тисяч гривень. Тут діти на лікування, тут сім'ї загиблих, тут поранені учасники російсько-української війни, тут хмельничани, які постраждали від терористичної атаки Російської Федерації в попередні місяці. Крім того, ми сьогодні ухвалили рішення, пов'язане з оздоровленням дітей і інших категорій населення влітку дві тисячі двадцять третього року. Затвердили мережу оздоровчих заходів. Звичайно, що в першу чергу це наш комунальний табір. Окрім того, це пришкільні табори, це табір при Палаці творчості, це спортивні табори при дитячо-юнацьких спортивних школах. Плануємо повноцінну хорошу кампанію з оздоровлення дітей. На це вже передбачено кошти попередньо. Тепер, власне, мережа закладів і е, оголошення вже, по суті, самої оздоровчої кампанії. Крім того, ми сьогодні змінили, частково змінили транспортну мережу міста. Зокрема, визначили, що в, з вісімнадцятого квітня, з вівторка, на маршруті номер двадцять дев'ять замість середнього малого габариту будуть працювати великогабаритний транспорт, це великі автобуси в кількості шість одиниць, і з вісімнадцятого квітня вони вже вийдуть безпосередньо на маршрути. Крім того, ми визначили сьогодні для ста двадцяти семи, ой, вибачаюсь, для ста двадцяти семи дітей сиріт або позбавлених батьківського піклування грошову допомогу, це так звані кишенькові, це щомісячна виплата в розмірі вісімсот гривень. Крім того, ми сьогодні визначили передачу гуманітарної допомоги для одного з наших благодійних фондів з метою подальшої передачі для наших військових. Ну і важливе надзвичайно рішення, пов'язане з погодженням гранту, а також кредиту з Європейським банком реконструкції і розвитку і гранту з Європейським Союзом на придбання нових тролейбусів для нашого комунального підприємства «Електротранс», для будівництва нової автомийки і для повної модернізації депо. Фактично ми вже наступного тижня плануємо підписати саму грантову кредитну угоду. Усі рішення вже, власне, проголосовані. Мова про е, хороший пільговий кредит десять мільйонів євро і про дуже, насправді, хороший грант. Це безповоротні, по суті, подарункові кошти в розмірі чотири мільйони чотириста п'ятдесят тисяч євро. Це дасть нам змогу купити більше сорока нових тролейбусів і дуже суттєво оновити е, тролейбусний парк. Е, решта питань е, робочі, е, працюємо далі.
Міні-сад у дворі обласної ради. На сайті обласної військової адміністрації повідомляють, що напередодні Дня навколишнього середовища в Україні перший заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Тюрін спільно із головою обласної ради та представниками підрозділів обласної військової адміністрації та обласної ради взяли участь у висадці молодих дерев у дворі обласної ради.
Посадовці висадили саджанці калини, туї та ялини. Їх надало Хмельницьке обласне управління лісового та мисливського господарства. Хмельницький туристично-інформаційний центр запрошує на екскурсію. Сьогодні о чотирнадцятій нуль нуль відбудеться екскурсія вулицею Кам'янецькою. Під час екскурсії організатори обіцяють багато цікавого про історію цієї вулиці, а також про роль, яку вона відіграла у формуванні міського життя та економіки тодішнього Проскурова. А ще ви дізнаєтесь, як виглядала вулиця Кам'янецька у минулому, та дізнаєтесь про архітектурні особливості забудови та самобутній декор будинків, а також про важливість єврейської громади в історії міста та купецької діяльності. Окрім того, окрім того, вам розпові-, розповідатимуть про історичні події та персоналії, яких доля пов'язала з нашим містом. Попередньо варто зареєструватися. Запис за номером телефону нуль шістдесят сім вісімсот тридцять сім п'ятдесят сім тридцять чотири. Збір групи поблизу будинку урочистих подій, вулиця Героїв Маріуполя, чотири. сто тридцять тисяч гривень на тактичну медицину. У Хмельницькому відбувся шостий благодійний ярмарок на підтримку українських захисників. Подію традиційно організували волонтери Поділля. Цього разу активісти збирали гроші, щоб закупити тактичну медицину, а саме турнікети «Січ» для аптечок наших захисників. Протягом дня волонтерам вдалося зібрати сто тридцять тисяч гривень. За них вони зможуть купити двісті двадцять турнікетів. Волонтери продали майже все, що було на ярмарку. Смаколики, які залишилися, уже поїхали на схід до військових. Наступний ярмарок волонтери планують провести двадцять третього травня у День героїв. Дві нові святкові фотозони у Хмельницькому. Неподалік кінотеатру Шевченка поставили дві нові святкові фотозони. Одну з них розробили учні та педагоги Вищого професійного училища номер двадцять п'ять. Вже традиційно для хмельничан гойдалку цьогоріч оздобили синьо-жовтими квітами та крашанками. На їх виготовлення пішло п'ять днів і близько п'яти тисяч гривень. Друга ж інсталяція складається із двох частин. З одного боку великий банер із написом «Дякуємо Збройним силам України за Великдень», а з іншого – кілька тисяч дерев'яних крашанок. З кількох тисяч зробили патріотичний прапор та писанку. До головного для вірян свята Великодня у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва відбувся майстер-клас з писанкарства. Творчих людей створенню писанки навчала майстриня Світлана Делікатна. Сакральний процес бачили і журналісти Першого Подільського.
Хмельничанка Юлія крок за кроком за допомогою писачка та воску створює великоднє яйце. Жінка прийшла на майстерку з писанкарства. Каже, допоки зі створенням символічного виробу труднощів не виникало, хоча справа для неї нова.
Писанка шикарна, цікавий дуже етап написання. Я вперше пишу таку писанку, поки абсолютно нічого складного не було, поки що я працюю так на гарному рівні.
Обласний майстер-клас з виготовлення писанки до Великодня цього разу провели у стінах Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва. Майстриня Світлана Делікатна розповідає, до організації уроку долучилося більше двох десятків викладачів мистецьких закладів області. Що саме зображатимуть учні, писанкарка вирішувала, зважаючи на їх здібності.
Ми будемо писати традиційну подільську писанку на курячому яйці за допомогою свічки, воску, писачка і фарбувати у три кольори від години до двох, в залежності від підготовки тих, хто прийшов на майстер-клас.
Самі ж учасники заходу розповідають, таким чином хочуть вдосконалити набуті або ж отримати нові навички. Більшість присутніх вперше в житті створюють писанку. Ті ж, хто вже знайомий з цим мистецтвом, діляться. Виготовлення писанок має свою специфіку.
Дуже цікаво, хочеться подивитися, чогось навчитися, тому що один раз ну, пробувала працювати, розписувати писанку, важко.
Трохи часу займає, тому що це треба і фарбувати, і стирати, потім уксусом протирати. Ми більше робимо мальованки. Професійно, на жаль, не займаюся писанкарством, але щось хочеться зробити нове.
Створені у рамках майстерки подільські писанки з восьмираменною зіркою стануть окрасою цьогорічного Великодня. Іванна Шемчишина, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому прийом заяв від батьків першокласників розпочнеться раніше. Перенесли дату початку на два тижні. Процес мав розпочатися ще першого травня. Однак прийматимуть заявки для зарахування дітей вже з наступного понеділка, сімнадцятого квітня. Про це повідомили у міській раді. Нагадуємо, що у зв'язку з дією воєнного стану та численними зверненнями батьків щодо можливості подачі документів для зарахування дитини до першого класу в режимі онлайн, Департаментом освіти та науки Хмельницької міської ради прийнято рішення впровадити у роботу закладів загальної середньої освіти міської територіальної громади портал «Електронна реєстрація в заклади загальної середньої освіти». У Хмельницькому побудують найбільшу школу у місті. Заступник міського голови Микола Ваврищук на особистій сторінці у Фейсбук анонсував будівництво нової школи в мікрорайоні Озерна. Навчальний заклад, який уже проєктується, має бути найбільшим у місті. Проєктно-кошторисна документація буде розроблена у дві тисячі двадцять третьому році. Однак, за словами Миколи Ваврищука, будівництво відбуватиметься вже після перемоги України. Допис містить і світлини земельної ділянки, площа якої чотири і три гектари. Майбутня школа розрахована на майже півтори тисячі дітей.
У Шепетівському професійному ліцеї, що має більш як сорокарічну історію, в активній фазі тривають ремонти гуртожитку. Як йдуть справи і коли фініш, дізнавалися наші кореспонденти.
А хлопці таку красоту нам роблять, що просто я кожен день приходжу і кожен день радію цьому.
У Шепетівському ліцеї за день-другий уже завершать ремонт пральні – абсолютно нового приміщення, що облаштовують для комфортного проживання студентів. Хлопці, що ви робите? Добрий день. А що має бути після плитки? Користуватися новою безоплатною послугою прання і сушки речей зможуть усі жителі гуртожитку, а їх тут близько двох сотень. Майстри кажуть, на все про все витратили близько місяця. Керівництво і працівники ліцею щиро радіють можливості додати зручності у побут своїх студентів.
Як навіщо робити це? Щоб покращити умови життя для студентів. Робимо <clears throat> третій поверх повністю, душові кабінки, умивальні.
У закладі навчається в десятеро більше хлопців, аніж дівчат, тож побут по-домашньому намагаються забезпечити у закладі максимально.
Не пристосоване, воно було просто занедбане приміщення. Тут не було душової, воно було занедбане, нічого не було. Ну, завдяки Світлана Андріївна тоді нам допомогла, і ми це все своїми силами це все зробили.
Насамперед директорка серед благодійників згадує тих, хто першим підставив плече допомоги у масштабному ремонті приміщень.
Запросили в гості Світлану Андріївну Павлишину, показали їй, і вона сказала: ну що, що ви почнете? Я кажу, ми своїми власними силами зробимо, допоможіть нам матеріалами. Вона говорить, що почнемо? Я кажу, ну що, душова і вмивальня. Вона говорить, хорошо, допомогла. Ми зробили. Дуже приємно, що саме команда «За конкретні справи» перш підтримала нас, а далі з'явилися благодійники, міжнародна організація «Міграція», це благодійний фонд, плюс були виділені кошти Хмельницької О В А нам також на закупівлю матеріалів.
На навчання до ліцею приймають студентів із середньою чи неповною середньою освітою. Більшість з них з навколишніх сіл, тож на вихідні їздять додому. Якраз у цю пору найактивніше киплять ремонти, аби не заважати навчальному процесу.